Вітаю! Цього тижня українська армія продовжувала стримувати атаки окупантів, знищувати живу силу і техніку противника. Міністерство оборони працювало на зміцнення нашого війська. Рустем Умєров у Києві провів зустріч з міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом. Пан Фідан підтвердив, що Туреччина і надалі залишатиметься на стороні України та мирних зусиль. Українська сторона поінформувала про безпекову ситуацію. Представники розвідки генерал-лейтенант Кирило Буданов і генерал-майор Вадим Скібіцький відзначили, що Росія нарощує зусилля, збільшує кількість особового складу, інтенсивність ударів по мирних містах, а також темпи виробництва озброєння. Це вкотре доводить: мета Кремля незмінна – окупація України. Головнокомандувач Зе Ес У генерал Олександр Сирський доповів про оперативну обстановку на фронті. Ворог, попри значні втрати, не припиняє спроб наступальних дій. Перший заступник міністра оборони Сергій Боєв окреслив ключові напрями, в яких Україна потребує підтримки. Ми готові до тривалого припинення вогню та створення надійних гарантій безпеки, над якими вже працюємо з партнерами. Посилюючи Україну, гарантуємо надійний та тривалий мир. Майже одна ціла одна десята мільярда євро саме стільки вже залучено для України в межах роботи ай ті-коаліції. У дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках країни-партнери під координацією Агентства НАТО з підтримки та постачання надали нашій країні один і один мільярд євро у фінансовій та матеріальних формах. Тільки від початку цього року Сили оборони отримали три окремі поставки на три цілих три десятих мільйони євро, сім з половиною мільйонів євро та майже на два мільйони євро. А це означає захищений та стабільний зв'язок на полі бою, масштабування бойової системи «Дельта», розвиток цифрового реєстру «Оберіг», удосконалення застосунків «Армія Плюс» і «Резерв Плюс». Партнери підтримують і вірять у наш шлях, розуміючи необхідність масштабування проєктів в Україні. А наше завдання – поглиблення цієї технологічної співпраці. Міністр оборони України побував у Німеччині в складі делегації президента України. Провів важливу зустріч з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом. Маємо конкретні результати рішення, які суттєво посилюють нашу оборону. Німеччина оголосила про пакет військової допомоги на п'ять мільярдів євро. Фінансування вже схвалене Бундестагом. Підписали лист про намір, згідно з яким Німеччина профінансує закупівлю українських далекобійних засобів на сотні мільйонів євро. Це пряме посилення нашого О Пе Ка та сил оборони, які використовують засоби Deep Strike. В «Армія Плюс» запустився навчальний курс про наземні роботизовані комплекси. У ньому користувачі дізнаються про види наземних комплексів, як їх інтегрувати в роботу підрозділу, як обслуговувати технічно і що треба знати, щоб стати оператором ен ер ка. Курс складається з одинадцяти відеоуроків. У кінці всіх модулів фінальний іспит та електронний сертифікат, що підтверджує отримані знання.
Україна та Франція поглиблюють співпрацю в оборонній сфері. Фокус на логістиці та адаптації до викликів сучасної війни. Заступник міністра оборони генерал-лейтенант Микола Шевцов провів у Києві переговори з військовою делегацією Франції, яку очолював генеральний директор інтегрованої структури з підтримки боєздатності наземної техніки генерал-лейтенант Рішар Оне. Під час зустрічі сторони обговорили напрямки співпраці в оборонній сфері. Французьку сторону, зокрема, цікавили питання організації логістичного забезпечення війська в умовах бойових дій високої інтенсивності, а також досвід використання французької техніки та озброєння, переданої силам оборони України. Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України представила виробникам безпілотних апаратів оновлену модель закупівель дронів для Збройних сил України. Вона покликана стимулювати розвиток вітчизняного ринку завдяки формуванню конкурентного середовища, побудові зрозумілих правил та можливості планувати виробництво. Для цього агенція розвиває альтернативні інструменти закупівель та постачання. Це дозволить не тільки задовольнити потреби військових, зокрема щодо їх ролі у виборі засобів, але й відкриє ринок для ширшого кола виробників. Відтепер АОЗ буде взаємодіяти з ринком через такі механізми. Прямі договори – це закупівлі унікальних або спеціалізованих безпілотників, рамкові угоди, конкурентні торги на основі тактико-технічних характеристик. Ті дрони, які мають схожі тактико-технічні характеристики, будуть об'єднувати в рамки. На першому етапі це F P V-дрони. Це дозволить проводити конкурентні закупівлі із залученням широкого кола виробників. Dot Chain Defense – маркетплейс дронів, де військові самостійно обиратимуть необхідні їм засоби. Військові частини матимуть більше свободи та не отримуватимуть засоби виключно на основі централізовано прийнятих рішень. Також це скоротить процес доставки дронів до лічених тижнів. Міноборони допустило до експлуатації З С У індивідуальний засіб для протидії повітряним безпілотникам «Антидроновий пістоль» українського виробництва. Це засіб встановлення електромагнітних завад. Він блокує канал управління і відеосигналу ворожих безпілотників. Міноборони допустило до експлуатації у З С У безпілотні авіаційні комплекси українського виробництва «Батон Оптик». Квадрокоптер має легку раму, обладнаний високопродуктивними двигунами, ємнісним акумулятором і оптоволоконним каналом управління. Потужності бойового заряду, який несе цей дрон, достатньо для ураження тактичних автомобілів, вогневих позицій та складів боєприпасів ворога. Боротьба проти російської агресії триває. Разом переможемо!